Всім привіт. Значить, забувся я про цей апарат, який робив десять років назад. І якось воно закинулось. Сказали, дуже шкідливо їсти копчене, але зараз такий час, що довго жити це заважає багатьом людям. Ну, не будемо про політику всяку. Так, значить, це коптильня, зроблена десять років назад. Зараз подивився і сам в шоці, як я колись без Ютуба. О, то без Ютуба. Це було більше як десять років назад. Значить, значить, без Ютуба зроблено. Одним сверлом, напільником. Була якась сварка, але я вмів варити. Ну, трошки гірше, як зараз. <laughs> Видно, якість швів. Як швів. Гівна. Ну, вибачайте за таке. Так, значить, зроблено. Це димогенератор по принципу цього, як краскопульт. Таке. Значить, оця, розкажу, трубка йде на всю довжину. Так. А тут ось, бачите, трійник такий вкручений. Тобто, ну, з різьбою. Тоді сварки не було, ні, ну, була сварка, але ж сверла, матеріал. Коротше, досвіду не було такого, як зараз. Але воно працює. Значить, це трійник, ото третій отвір опущений донизу різьбою. О, сюди вкручений загон такий і сюди. Тут накручена ця штучка. І це йде трубка просто у, як його, ну, вже в саму камеру. Далі. Далі. От така мідна трубка. Вона вставляється отак і достає майже от, як передати, ну, от так достає вона.
Тоньша. Це було також підібрано, щоб це трубка мідна заходила сюди. Оп, тут резиночкою, щоб не підсмоктувало повітря. Далі. Це був спаяний такий з двох мідних трубочок розгалужувач. І йде до компресора. Компресор акваріумний. Ну, якби був на один отвір, то можна було б цього не робити. А так на два отвора і так. Гонить повітря сюди. Тут підхвачується дим, засмоктує і йде в камеру. Зараз покажу. Камера — це старий холодильник, як всі зрозуміли. Тут ось вихід. Ну і зроблена така полочка, ну, щоб вішати. Що там вішати? Що коптити? Так, далі зроблений отвір під... Це я ж зараз доробив під сотку трубу. Чи сто десята, яка вона там. Всередині вентилятор комп'ютерний і вихід дим на вулицю. Тобто, якщо забагато диму, воно включається, включаю точніше, і висмоктує час від часу. Автоматику ще не, не зробив, та й не так воно часто робиться. Далі, так, по димогенератору, значить, тут прорізь для підпалювання. І тут, як бачите, отака решіточка вона в кінці стоїть. Далі зараз зберемо всі деталі. Оце така кришечка зроблена. Тут закривається і зверху закривається. Оп. І, значить, ну, це зроблено для того, щоб попіл витрушувати. Значить, закрилось тут. Туди засипається. Ну, я засипаю таке Як воно називається? Ну, коротше, стружка така. Ну так, просто тут туди не напихаючи, просто насипаю. Значить, зараз насиплю, підпалим, покажемо. Так, значить, підпалили. Отак. Компресорчик тихенько робить, можна регулювати. Більше, менше. Зараз. От, бачите. Йде дим. Зараз додамо. Опа, пішло. Максималочка. Закриваємо. Плотно, плотно. Тут не знаю, що робиться. Зараз. Не дуже плотно. Ну, підемо глянемо, що там. Там нічого. Можна, значить. Ага, зараз знову на паузу. Потрібна переноска. Так, запустили вентилятора. О, виходить дим. Нам застой диму не потрібний, проточний дим. Так. І це у нас виходить холодне копчення. Якщо хто не знав. Ну, бачите, отак. Камера, тримай Костя двері. Йожики в тумані. Ну, бачите, спокійно руку. Тепла навіть <coughs> не відчуваю. Фу. Так. Зараз попробуємо переставити. Дамо більший вольтаж.
О, о, коптить. Значить, скоро будемо коптити якийсь кусок м'яса. Дякую за перегляди. Вибачте, що довго. До побачення.